Так, Сережа. Добрий день. Юлія Дмитрівна, ви вже звільнилися? Ви сьогодні нам не надасте.
Надам згідно запиту. У вас є запит?
Запита мені не потрібно.
А нам потрібно.
А вам навіщо?
Згідно Конституції України.
А згідно Конституції України такого не прописано.
У вас мабуть, у вашій Конституції не прописано.
Прописано згідно закону про місцеве самоврядування. Це не моя конституція, це наша.
Я вам поясню, буде запит, буде вам надана відповідь.
І буде у вас дозвіл знімати в кабінетах, тоді будете знімати.
Ви, я вибачаюсь, а чого?
А ми маємо, я публічна людина, я себе знімаю і знімаю
Будь-який час.
Я теж публічна людина, я прошу мене не знімати.
всіх своїх. Звичайно. А чому ви просите?
А тому що я не хочу, я маю право, щоб мене не знімали?
Ви маєте право
А мене чого ви
Будьте готові до того, що ви виконуєте обов'язки.
вийти з цього кабінету на тій території, приватній території, чи де
Якщо знімають журналісти, згідно закону, то не
Так.
Я буду вас питати,
обов'язково у вас даже дозвіл спрашивають.
А ви журналіст, да, я так
Так.
Так, це журналіст.
зрозуміла? Ну дайте ксерокопію,
Журналіст.
Ви, мабуть, не розумієте взагалі своє
ми знімемо посвідчення ваше і будете нашим журналістом.
Молодой
Да і все.
становище і свої
человек.
Я зніму.
обов'язки.
Вашим не буде.
Хоча б у вас воно є, між
Взагалі.
Алло, алло, алло.
іншим.
Ви, в принципі, дивіться за своєю
Что за балаган? Вы откуда тут
Я згідно
поведінкою. Я пам'ятаю,
ворвались?
закону депутата.
минулого разу ви казали, ви контужений. То ви покажіть довідку, що ви здоровий взагалі.
Ось. Ось, бачите? 10.
Минулого разу ви сказали, що ви контужений.
Згідно
Ну, якщо ви кажете, що ви
Може, ви хвора людина і страшно біля вас сидіти.
Про місцеве самоврядування.
контужений, то кажіть.
Ні, контужений це ви.
Це закон про місцеве
Ну, бачите, ви контужений.
Вони скоро
самоврядування.
Алло.
всьому народу випишуть довідку.
Давайте не ображайте одне одного.
Я вас прошу, кто вы такой?
Я громадянин.
Извините, да. Не, мы тоже, ну дайте закончим, потом зайдете.
А ми в черзі
Я прийшов перед вами.
А,
стояли.
Я прийшов перед вами, так.
ваша черга?
Ми там в черзі стояли.
Да, хорошо, ладно, хорошо, вибачаюсь.
Я прийшов перед вами. Зрозумійте правильно. Ні, нічого, все нормально.
Тоді я вам скажу, як офіційна особа, ну не звідси. Вони правильно, покажіть посвідчення, представтесь, з якої ви газети.
А ми же представилися.
Він депутат, якої газети? Він депутат цієї ради.
Депутат, ну може бути.
Все. Ну все.
Ну, це таке діло, то не принципіально.
Ви за нами.
Я... Ось
Депутат.
Не може бути.
такий самий колега мій прийшов.
Не може, а є.
Хорошо.
Так.
Не може бути.
Так, будь ласка.
Я пояснила Володимиру Григоровичу, буде запит, йому буде надана відповідь.
Ні, запит ні, ви давайте протоколи.
Ні, запита не буде.
Вам не потрібно?
Запити вже всі були.
А, мені теж.
Вам не потрібен запит?
Ви на запит жодного разу не даєте відповідь.
Мені. Так, Людмила Ількіна, говорю я, ви мовчите.
Ми даємо відповіді на всі запити.
Значить, я запити вам уже давав. Мені не прийшла, по-перше, не та інформація, недостовірна це по-перше, а по-друге.
Це, можливо, не та інформація, яку ви хотіли почути.
Ні. А по-друге, останній раз, коли я зробив публічну заяву на сесії, ні,
Що ви більш не прийдете на сесію.
Ви прийшли.
що я в злочинних ваших рішеннях приймати участі не буду. І я попросив, щоб протокол засідання сесії мені надали. Мені цей протокол не надали. Значить, це я сьогодні мені не пояснили.
Вам пояснили, напишіть звернення.
Вам дали відповідь.
Ну, якщо ви не чуєте, що вам пояснюють, то вам звернутися, мабуть, потрібно до лікаря.
Мені не дали. Мені не дали відповідь. Мені не дали відповідь. Куди мені потрібно? Ану. Куди мені потрібно?
Я вам пояснюю, набирайте запит, вам буде надана відповідь.
Поясніть. Куди ви сказали? Я добре чую, камера теж добре чує.
Да прекрасно, що у вас
Ви мені пропонували?
Добре, я дуже рада за ваш.
музикальний слух. У вас музикальний слух.
Є. У мене є в кого діти вдалися.
Да, я зрозуміла, генетично, да, гени не викопують.
Звичайно. Звичайно.
Там на вас чекають.
Так що я згідно пункту 10 статті 49
Я вас дуже прошу, не знімайте. Я зараз вам виб'ю камеру,
На
про місцеве самоврядування Значить, про
і ви підете на мене подавати до суду.
Не подавати.
повноваження депутата Ради.
Да я вам іще раз кажу.
У мене ноги подлиннее, чем
Депутат Ради
Я вам поясню,
ваши руки.
має право
буде запит подавати.
У мене чоловіка наскільки
У
ознайомитися з
длинні ноги.
мене ноги подлиннее, чем ваши руки.
будь-якими документами, які зберігаються
Я там іще раз кажу, у мене
У мене
у
длинні.
ноги подлиннее,
відповідних органах місцевого
Я пам'ятаю всі ваші
чем ваши руки.
самоврядування та
У мене ноги
достоинства з минулого
робити виписки,
подлиннее, чем ваши руки.
разу.
копіювання цих документів. Якщо ви
Я вас дуже прошу, попросіть далі, хай стане і знімає, не так близько.
відмовляєтесь, скажіть мені, вони требують запит з мене.
Так.
Незаконно. Скажіть так?
Так. Да. Будь ласка, пишіть запит, буде надана відповідь.
Ви вимагаєте з мене запит. Добре, я вас зрозумів. Нам нічого не надають.
Не надають нічого, так.
Значить, сьогодні я зараз зателефоную на гарячу лінію Кабміна і все це абсолютно.
Прямо тут у кабінеті телефонуйте, Володимир Григорович.
Ви на сесії оголосили, що Верховна Рада приймає злочинні закони. Це записали в протокол.
Хорошо, покажете, коли я таке сказав.
У нас є запис.
Якщо я
У нас ще й
У нас є запис,
таке казав,
зафіксовано це на
Володимир
це добре,
телефон.
Григорович.
добре.
Звісно.
Добре.
А скажіть, вона з вами говорить чи по телефону?
Я записую, що ви скажете.
А вы тоже журналист?
Не треба мені це говорити, я вам не довіряю.
Так.
А?
Так.
Любитель?
Ви відписки писати більше не будете. Я вже там двоє суток висиділа, відкрили одне кримінальне, я ж вас просила.
Так, ну, в принципі, ми знаємо всіх посадових осіб тут, діючих вірніше.
Байдену надо внукам позвонить.
Ну, то будемо, мабуть, іти.
Ну, добре.
Ні, та тут прямо, ви прямо.
Нам тут не цікаво. Я там, так. Да.
Ні, так ви тут телефонуйте.
Тут телефонувати?
Безграмотність Парханюка, ви слово
Звісно, при всіх телефонуйте.
При всіх? Давайте.
Да, будемо відео направляти, а як?
начальника пожежної служби.
Хорошо. Так, тільки номер.
Байдену.
Який крав гроші в пожежній службі, до сих пор їх не віддав.
Я перепрошую. Дайте листочок бумагу.
Зараз відкрита кримінальна справа. Як можна з цим депутатом?
На цього Пархонюка відкрита кримінальна справа, якщо ніхто не знає.
Листочок бумаги і ручку.
Розкажіть.
Алло, добрий день.
Со свої приходьте.
За що? За те, що багато питань задає, да?
Можна ручку?
Ні, кримінальна справа за те, що він крав гроші в пожежній команді.
Ні, за те, що...
Треба розібратися.
Цій раді все, що завгодно. Можна буде завтра проснутися взагалі вбивцею, судячи в цьому.
А ви були, ви працювали тут, що ви можете засуджувати сільську раду?
Ладно.
Надо бути, в принципі, на рівні сільської ради
Я побачила,
Тут не дадуть
для того, щоб можна
яким чином...
сказати, я перепрошую.
А я що там?
засуджувати тільки ту людину, якщо це його
Я побачила, яким чином
Алло.
рівня.
працює голова з народом. Я бачила,
Что вы все
Розумієте?
да.
А якщо ви приходите з камерами, стоїте, ви думаєте, що ви
кричите?
А те, як Володимир Григорович працював з народом, крав бензин і все
високо.
Так, давайте так.
остальне в пожежній команді, так ви не знаєте, то перевірте.
Ми в другому місці. Я перепрошую.
Записуйте, будь ласка, на камеру.
Так.
Все записується,
Не
Ці люди
не
записую.
знають, що Володимир
Все.
переживайте, все записується.
Будьте здорові.
Григорович був командиром
Ми
Все.
пожежної команди.
Скільки вас накрав Кодецький?
об'єктивно все знімаємо.
Скільки вкрав?
На Кодецьку не відкрита кримінальна
Скільки ви землі
Я буду йти.
справа.
Ходімо, Інна
людської забрали
А ще пак.
Миколаївна, ходімо.
територіальної громади? Ви
Пархонюка
Приходьте, я вам
злочинка,
Все.
На
наберу.
ви
Парханюка є
Не
злочинка
справа, на
Все.
ви.
Кодецького немає.
перша після Кодецького.
Покажіть.
Після
Послухайте мене,
Є
Кодецького.
Я її не
послухайте
кримінальна
Ви
бачив.
Кримінальна
справа.
розграбували
Короче,
справа, то поїдьте в
землю.
Людмила Ільківна,
прокуратуру,
Да,
ідіть куди хочете, поки я вам не нагрозила,
знайомитися, якщо ви до сих пор її не бачили.
Ні, мене ніхто не
хорошо?
ви в робітному місці
ознайомив.
Послухайте, та ну послухайте мене, не
Серйозно?
Слухайте, що ви злочинка.
треба мене погрожувати.
Ви
Сейчас мы
Перш ніж сказати, що хтось
злочинка, ви злочинка сказали.
Я тут.
злочинець, треба подивитися на себе в
Все, пішли. Пішли. Інна
В мене я нічого не
зеркало.
Миколаївна, пішли. Це
крала.
Прийдете
Все,
не цікаво.
додому, відкриєте шкаф і подивитесь
добре.
Я
Це
на себе.
нічого не крала.
не цікаво. Ходімо.
Нічого не крали.
А ви в народа територіальну громаду забрали все.
Ну, перш ніж сказати, що ми щось украли, треба це точно
Перш Кодецький, а ви на другому місці.
Пішли, пішли.
Надо доказывать,
запевнити.
Людмила Ільківна, нема коли.
Ви на другому. У нас
Особисто вас ми щось украли.
Ходімо, ходімо, це не цікаво.
є.
Ми Ворошилова
Байдену позвонить
У нас є докази.
3,5 не украли, ні?
Ходімо, ходімо, ходімо.
Не винесли, нічого землю там не покрали
Нема коли.
Я як поможу.
на Ворошилова, ні? У вас особисто не винесли вашу землю?
Що? У мене все нормально.
Все, пішли, пішли.
Все нормально?
Да.
Ну, хорошо.
Ви мене забрали ту, що наворушили де епіцентр.
Да що ви говорите? Що вас ще
Да.
Все, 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 до
забрали?
Ну побачите.
побачення.
Приходьте, я вам у мішки наберу.
До побачення. Все.